Ну що, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні тепличка у мене. Показати сьогодні 30 вересня, завтра вже перше буде жовтня. А ця тепличка вже в мене ховається, бо на вулиці вже зараз дощик іде. Тут сіно підкладаю під жордочки курочкам. Дуже зручно за ними потім прибирати. Мої залишки морковки. Тут в мене посаджена картопля на Новий рік, та що така трошки вирішила вдруге рости, я її сюди посадила. Це йде на розпалочку все. Тут все вже прибрано. А там в мене друга частина, де це піде в будинок вже. Гіацинти любуть зимувати будуть в будинку. Це йде до пташкам рубаю, вони їх там виїдають собі, що їм цікаво. Помідорки в мене є. Просто що? А коробочку прибрала. Я прибираю, тільки бурі я прибираю. Отак вони їх ще ростуть і ростуть. Теплички їм тут непогано. Я понакладала по краю бутилки. Такі собі енергозберігаючі. Воно в мене тут вони аж туди. Ті роки якось було, що вони аж там, там, там. Але я ж розсаду вирощувала вдома на балконі. То вони плодоносили раніше і виростали більше. А зараз тільки тут сіяла прямо в тепличку насіння, то пізніше є. Все отак. Так, що я хотіла показати, це мої вчорашні отримала посилочки. Це зелений едем, Грін Едем. Те, що я хотіла давно собі клопогон. Я ніяк не наважувалась купити. Ну, заодно і таку всю декорацію. Це молочно-квітковий дзвіночок. А це в мене гібіскус. Такий гарнюсій в зеленому едемі. Зветься Брабандук, де Брабант. І я замовляла їх ще взимку. Якось все не давалося вийти на контакти. А це Бережнюків. Я ж не терплячка. Я і там замовила такий самий. Меншенький, дешевшенький, але також з квіточками і гарнюнький. Це вейгела.
Так, зараз Ауреа. Це я вдруге чи втретє вже купую. Не в них, не в Бережнюків, але вони чомусь саме жовта погано зимою. Спробую укрити її гарненько. Там флокси. Це очіток несправжній, пурпуреум. Це флокс виявляється. Там видно який, да? Покажи, покажи. Там трошки наче видно назва. Так, це у мене астільба пуміла. А це полар медмідь. Так, це такий флоксик шиловидний, в мене його не було. Трошки травичка. Це подарунок від Бережнюків піраканта. Оранж Глоу. Отакі. Ну що, сьогодні все. Сьогодні тільки тепличка з помідорками. І все, і біжу шукати, де що посадити, щось викопати, бо на вулиці дощик крапотить. Тут ще чекають мене коробочки цибульку садити, трошки насіннячко, там віровочки позбирала, познімала була. Помідори всякі треба було перебрати. А ось ще це, що взяла від Бережнюків, дуже важливо, персик кардинал. Ось він такий. Ось. Високий. Оце ще дуже важливо для мене. Все саме через нього взагалі-то я все це і купляла. Гірчиця в мене, тут все робоче місце таке, добриво все. Навіть є де сидіти, але ось тут кицька любить спати, їй тут тепленько, гарненько. Отако. Шкафчик такий собі зробила. О, там повно горщиків різних. Ну все. Пока-пока.